Василь Симоненко, лебеді материнства, мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани, сорі сургучеві, заглядаючи буказка з сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, синового гойдати. припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі, сінові підвії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево, золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, Виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе у усади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і хата, І якщо впадеш ти на чужому полі. Прийти з України, верби й до полі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.